Друзі, мене звати Наталія Сабліна, я є кандидаткою психологічних наук, і сьогодні я підготувала понад тисячі консультантів з кризової психології та військової психології. Я хочу поділитися з вами саме, як сьогодні спілкуватися з військовими. Дуже часто мене запитують, а чому він змінився, що треба зробити. І саме я хочу сьогодні поділитися правилами бою у цивільному житті. В першу чергу, сьогодні військовий, коли повертається додому, він змінює свою звичайну поведінку, він стає іншим. І дуже важливо перше правило бою. Да? Відслідковуй територію. Світ небезпечний. Тому, коли ви будете приходити сьогодні вже в гості з вашим воїном, з вашим героєм, потрібно дуже важливо розуміти, де він сьогодні буде сидіти. Тобто він має бачити весь простір. І це дуже важливо. Наступне правило – це коли ми кажемо емоційний солдат, мертвий солдат. Або ніяких емоцій, або агресія. Тому іноді, коли ви будете спілкуватися з військовим, він просто буде мовчати, не реагувати на вас або буде йти з дому. Це нормально, тому що якщо в нього будуть емоції, він не зможе йти в бій і він не зможе бути на полі бою. Дуже важливо розуміти, чому вони стають агресивніші. Тому що якщо не буде агресії, він не зможе йти на ворога. І це дуже важливо. Також дуже важливо звернути увагу, друзі, є правила бою, такі як довіряй перевіреним. Іноді ваш чоловік, ваш друг, ваш син буде вам не довіряти. Не тому, що він поганий, а тому, що він тільки довіряє тим, хто був поруч. Саме більше вони довіряють побратимам, да, ті люди, які були поруч, ті люди, які були разом, коли був бій, коли було розуміння, знаєте, між життям і смертю. Тому це дуже важливо для них побратими – це як сім'я, це як родина. І не ображайтесь на свого героя, не ображайтесь на військового, коли він буде вам казати, що мене чекає побратим. Це, знаєте, коли в процесі всього е, може змінитися плани. Ви збираєтесь на відпочинок, а до нього телефонує побратим, якому потрібна допомога. Він, звичайно, бере побратима, тому що це дуже важливо. І ще також у військового таке чорно-біле мислення. Або так, або ніяк. Тому підтримуйте військового, тому розумійте, чому з ним так відбувається. Тому що ці правила бою він перенесе в цивільне життя.
Я хочу сказати, що у військового ніколи не закінчиться війна. Він буде тепер завжди з нею. Він буде завжди навіть одяг одягати, да, якби бойове розфарбування в нього буде. Він навіть буде йти на вулицю, одягати, наприклад, бушлат, да, одягати те, що його якби захищає. І світ небезпечний, про те, що я казала. І саме коли повернеться військовий, він буде брати з собою зброю. І також у нього завжди тепер буде а, тривожна така валіза, да, тривожний рюкзак. І це дуже важливо розуміти. Якщо ваш військовий приїхав додому, і в нього поруч біля ліжка є от рюкзак, це нормально, тому що це буде з ним завжди. Звичайно, якийсь проміжок часу він його трішечки перенесе, але він завжди буде готовий йти на війну. І ще дуже важливо розуміти, це будь обережним. Тобто він буде завжди спостерігати, навіть коли ви прийдете з ним в гості, він буде дивитися, ага, чому там двері відкриті. Його це буде турбувати, тому що для нього весь світ буде небезпечний. І якщо ви будете знати хоча б ці правила, ви зможете підтримати та допомогти військового. А якщо ви хочете більше дізнатися, що таке П Т С Р, що таке бойовий стрес, ми запрошуємо вас на наші курси. Саме на курсі ми допомагаємо, розширюємо знання. На цих курсах ми вчимо і психологів, і військових, і дружин військових, щоб ще більше розширити ваш простір і дати вам знання саме як сьогодні допомогти нашому герою, саме як надати першу психологічну допомогу, коли, наприклад, ви сидите поруч зі своїм чоловіком або зі своїм другом, а в нього починається нервове тремтіння. Саме на курсах ми цьому навчаємо. Тому доєднуйтесь до нашого тренінгового центру. І саме головне, бережіть себе і свого героя підтримайте сьогодні, тут і зараз.